Здравствуйте, шановні телеглядачі мого каналу. Я Василь Кізка. Е, Було це давно, ще до війни, коли відомий вам нападник на українську мову нардеп Колесніченко думав, що його режим Януковича вічний, незворотний.
Проблема.
Ось пані Пантюхіна.
Галина Бурина, так її назвати.
Кажіть їй, будь ласка. Е, Тернополянка запропонувала його, йому зустріч в суді Печерському, так?
Так.
З приводу його висловлювання про...
Висловлення за львівсько-галицький діалект, який в природі не існує. Є галицький діалект і всі мови, що львівсько-галицький діалект це, це відрижка тої частини України.
А як він назвав його? І був суд.
І був суд, подала до суду.
І були, е, і було рішення
Відмовили. Сказали, що це по захисту честі і гідності, тому що він образив не тільки мене особисто, а нашу, нашу мову, українську мову. Він порівняв мову з фізичним, фізіологічним процесом.
відрижкою.
Ми, не, ми, ми розмовляємо, а не відригаємо.
Стоп, Галя. А тепер, шановні е, друзі, уявіть ситуацію. Вони тоді торжествували, тому що у них був Янукович, у них був свій генеральний прокурор, у них були всі свої кишенькові суди. Галина Пантюхіна звертається до Європейського суду з приводу захисту рідної української мови.
Честі і гідності.
І ми сподівалися на те, я свідок того, бо я в тому процесі також був, що Європа ж допоможе нам захистити рідну українську мову від такого нападника, як Колесніченко, який втік зараз десь і невідомо, в якому він Кримі, Римі перебуває, і інших негідників.
Так.
І я же ж Європа тобі відповіла.
Ну, Європейський суд прислав пакет документів. Правозахисник послала ці документи з марками зі всім. Я отримала відповідь, звичайно, що досить цікаво, тому що на конвертах не було печаток, що не, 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 не є, немає всіх паперів не долучено. Ми всі документи відправили. І правозахисник Людмила Ванцовська відповіла, що це така делікатна відмова політична. Політична відмова. Хоча там чітко було визначено, що він не тільки образив мову нашу державу, неньки України, він образив, порушив е, присягу депутата, е, порушив депутатську етику. Там було чітко виписано, чітко було виписано в позові, що таке мова, а що таке відрижка. І суд вважав, що це правильно. Але
І суд Януковича, того режиму суд, так.
суд Януковича того режиму, але дуже шкода,
Що так, повторило, погодився з цим і Європейський суд.
що, що так повтор...
Фактично.
Фактично.
Шановні друзі, я тепер звертаю увагу ну, видатних лінгвістичних інститутів, вузів України, е- Міністерства юстиції України, патріотів України. Ну як таке може бути? Відбулася помаранчева революція. Тепер уже Януковича нема.
Відбулася революція гідності.
Революція гідності, помаранчева революція. Дві вже відбулося. А українська мова в Європейському суді так і не захищена від такого негідника по імені Колісніченко. Давайте поможемо пані Пантюхіній дозібрати ці документи. Є матеріали справи в Печерському суді, відновити і зараз довести цю справу показово через Європу до логічного завершення. Ти не проти, Галя?
Не проти. <clears throat> Долучалися до того позову не тільки я.
Отже,
Долучився, хотів клопотання мені, щоб бути третьою стороною. Поляк українського походження, долучався Олег Собченко, йому відмовили.
герой, воїн.
Герой-воїн, який захищає зараз нашу земленьку, працює.
Саша Царенко, герой, воїн.
Саша Царенко, герой-воїн, був присутній. Дуже багато підключилися до цього захисту. В апеляції я не була, тому що в мене дуже була на той час тяжко хвора мати, якої вже немає, через це я в суди не могла приїжджати. Приїжджали представники, долучились до цього позову науковці, висновки давали, дуже сильне, потужне було, але дуже шкода.
Петро Олексійович, це я звертаюся до президента України. Ви чуєте, що вона каже? Скільки було зусиль? Я думаю, при вашому, при вашій владі, при вашому інтелекті, ну, варто допомогти їй зараз, щоб ми захистили нашу рідну солов'їну мову. Це честь держави, яку ви очолюєте.
А до Хто собі може представити, що хтось в Німеччині сказав, що баварський діалект – це відрижка всієї Німеччини. Як би німці, чим німці би відреагували на це? Звичайно ж ні, тому що там собі б ні, ні жоден депутат Бундестагу не дозволив би собі таке, таке висловлення. Тому що мова багата тим і колоритна. Чим більше діалектів, тим, тим мова колоритніша. Тому що мова складається з діалектів походження населення тої певної частини держави. А наша держава є захід, є схід, є південь, є центр, є північ.
Тобто, Галя, давай будемо завершувати.
І кожен має свій діалект.
В мене є така пропозиція. Якщо ти зі мною погодився, погоджуєшся, ми звертаємося зараз через засоби
Масово.
масової інформації до патріотів України з числа юристів України, провідних юристів, е, з пропозицією, можна сказати, діловою пропозицією.
Дати належну оцінку. Дати, так.
Ось є матеріали суду, Печерському суду, за, е, суді в архів, за позовом Галини Пантюхіної до колишнього нардепа Колісніченка.
Колісниченко.
Будь ласка, давайте спільно дістанемо ті матеріали справи і повторно звернемося в Європейський суд, так?
Листівка там слава героям слава!
Слава Україні! Героям слава!